Доброго дня, друзі! З вами Наталка. Сьогодні я підготувала ось таку планшеточку знахідок, які я знайшла в суботу, вчора. Дещо залишилося з минулого разу, дещо з старих запасів. Сьогодні не пішли, тому що у нас такий дощ цілий день. Від самого раночку ще не зупинився, а вчора було дуже класно. Вчора було два, майже двадцять градусів. Супер було. Так що почнемо розглядати, що я познаходжувала. Не так багато їх хотілося б, але покажу такі. Ось таку чудову брошечку я знайшла в нас на риночку. Це чеська брошечка. Ось такі стразики прозорі. Ось така у неї зворотня сторона. Красива брошечка. В дуже хорошому стані. Ось так виглядає. Вона не так часто зустрічається, оця модель, але буває не тільки з прозорими стразами, а й з кольоровими. Я ще з зеленим бачила, з таким ніжним колись давніше. Ось така брошечка. Далі, це я вам покажу з моїх. Це в мене в колекції дуже-дуже давно, певно, одна із перших брошок, яку я собі залишила. Це відома компанія. В нас кажуть N. Klein, іменно Klein, а не Кляйн. Дехто каже Кляйн на Україні, чи я не знаю, як правильно кажуть, вимовляється. Але в нас кажуть N. Klein. Тому я так кажу. Бачите, зворотня сторона типічна, тут є знак копірайта, як би показати, щоб було видно. Вона підписана, А К, і знак копірайта там стоїть. Ой, як погано видно, ну, немає сонечка, вибачте. Хтось сказав, тільки руки видно, ну розглядайте. Велика, красива, вона така як стрічка, зігнута стрічка чи зав'язана. Ось тут є невеличке вже потерто трошечки, трошечки, от бачите? Але нічого, я ношу її з задоволенням. Спіш взимку, так вона досить важка, тому на легкі тканини вона не підійде. Ось така елегантна брошечка моя. Далі покажу. Ось така чудова брошечка. Брошечка Чехословакія стара, або ж Чехословаччина, якщо вам так звучить краще.
З зеленим кабашоном. Така цікава, цікавий матеріал, тому що Чехії з таким брашируванням неблискучим зустрічається дуже рідко. Зустрічається було. У мене, у мене така квіточка була з голубими кабашонами. І ось, і ось ця з, так, з таким матовим покриттям, я би казала, сказала так. Це зворотня сторона, брошечка старенька, гачок, довга голочка. Це десь тридцятих років, тридцяті-сорокові роки. Ось така, ніби простенька, але мені такі простенькі подобаються брошечки. Така акуратна, не дуже важка і не легенька, так. От, от акурат, як кажуть у нас, акурат. Так, йдемо далі. О, а це вже з моїх улюблених. Малесенька, артдеко, прозорі стрази, і вони такого, вони не такі білі, як ми звикли, прозорі, а з таким сірим надихом. Ось так далі, щоб видно було далі там. Це зворотня сторона, вона родійована, гачок широкий, ось такий. Не підписана, наскільки я дивилася, ніби не підписана, це вчора. Отака во. Така в мене вже була. Дивлюся, чи всі камінці на місці, ніби всі перевіряла. Але мені тут здається, що цей хтось вже заміна тут одного. Бачите, він вищий, якщо так подивитись, то видно, що він трошки вищий. Він не, не в глибину заходить, а на поверхні видно його. Треба буде замінити. Подивлюся, чи є в мене ще такі малесенькі. Боже, куди я втекла? Так собі показую, ага, що подивитися, тому що не бачу, вибачте. Ось така чудова, миленька, вона невеличка, така ніжна. Брошечка. Далі мої улюблені дрес-кліп. Подивіться, який гарний. От тут він таку має такий узор, красивий вирізаний. Це бакеліт, перевіряла. Ось така зворотня сторона. І бачите, тут, тут і тут закріплена оця, оця частиночка, ця декорація, якби. Ось так. Ось так виглядає застібка дрес-кліпу. Він не підписний.
Думаю, що це Чехословакія старенька. Не можу на сто відсотків сказати. Щось мені цей малюночок тут, не знаю. Не бачила такий у нас ніколи. Отак придивлялася, скільки років я за ними дивлюся. Не бачила ще такого. Думаю, візьму, тому що він красивий, не дуже великий, не маленький. Люблю дрес-кліпи. Ось такий дрес-кліп. Далі отака милота. <laughs> Грибочок. Так, осінь закінчилася, грибочки закінчилися, я одного знайшла. Отакого. Миленький такий. Дуже якісний. Метал сам дуже якісний. Тут глянцеве покриття, от таке блискуче. А от тут це з брашируванням. Дивіться, як класно зроблено. В магазині в нас це я купила в нас в магазині. Дуже сподобалося. Зайшла в вінтажний. У нас небагато вінтажних магазинів, у нас антикварних багато, а вінтажних дуже мало. І якщо вони є, вони більш з одягом. І прикраси зустрічаються дуже рідко. Це чисто випадково знайшла. Сказали мені, що це Чехословакія, але я не знаю. Я не бачила таке, але тим не менш він мені подобається. Він такий чудовий. Далі знахідка. Це вже Чехословакія мініатюрна. Зараз, зараз покажу. Подивіться. Подивіться, які клас, класні тут маркізи. Бачите? Такий цікавий колір, навіть не знаю, як передати колір. Він, от, от хто знає гранати, він чимось подібний на альмандіни. Він такий червонувато-коричневатий колір. От. Але глибокий, глибший, я би навіть сказала, що ще глибший, ніж, ніж гранат. Вона така маленька, ніжна. І бачите, от тут покриття те саме, що і тут, одинакове. От таке воно матове, не глянцеве. Як в цій брошечці, так в цій. Це на риночку обидві, хоча в різних продавців я знайшла. Чудова брошечка. Це зворотня сторона так само тут есочку чи гачок. Треба буде трошечки підрівняти, тому що він накриво трошечки. Але тримає, голочка тримає.
Ось така малесенька. Далі. Так, де ти є? Покажись, покажись. Оп, тут є. В срібному тоні брош. Якісний, якісний метал. Він важкий дуже. Цікава брошечка на риночку. Не можу сказати виробника. Це не Чехословаччина сто відсотків. Бачите, як воно тут закріплено. І тут, і тут одинаково. Маркувань ніяких не бачу, не знайшла. Така як гілочка, такий листочок. Так само мікс. Глянцеве покриття і матове з брашируванням. Дуже красива. Вона така елегантна, строга, вишукана, без ніяких лишніх. Ось так виглядає. Ще раз покажу. Красива брошечка, величка, бачите, якщо дати. Ось так вона десь сантиметрів п'ять, певно, чотири-п'ять. Так, далі. Тут покажу, я вчора знайшла. Хто пам'ятає, як я вам показувала кольє, яке я знайшла з марказитами, і там були кабашони отакі. Один в один. Перше розшукувала, думаю, де я його дала і не можу знайти. Десь я його дала, але як багато всього не змогла так швидко знайти, як хотілося. Але хто дивиться, той знає, яке я маю на увазі кольє з марказитами, тому що в мене воно було тільки одне. Подивіться, які чудові. Зроблені набірною технікою, бачите? І бачите, як вони кожне, ця намистинка має свою... Ой, боже, немає, чекайте, чекайте, вибачте. Так хочеться показати. О, бачите, в яких вони посаджені. Намистинка має якби своє таке ложе. Ось так красиво. Пекінське скло, як називають його. Кабашончики. Колір, як бірюза, дуже красиві. Дуже хороший стан, вони ще не почищені, але їх треба просто відмити, почистити, інакше вони дуже хороші. І зворотня сторона ідеальна. Це Чехословакія старенька. Ось такі чудові кліпси. Це взяла до того кольє, що було. Так, ну далі, що ще тут є? О, така в мене була.
Ось така чудова брошечка. Не перевіряла, можливо, це уранове скло. Не дивилася. В більшості в таких брошечках чеських є уранове скло. Якщо воно жовтеньким або зеленуватим таким відтінком, то там потім маю ультрафіолетову лампочку, під якою можна перевірити, але ще не перевіряла, тому що нема часу це все робити. Ось така ніжна, красива планочка, якби. Дуже красиві кристали чеські, як завжди. Ось так. Бачите, застібка класична. Зараз відкрию, ще так вам покажу. Вона дуже красиво виглядає. Маленька, невеличка. Чудова брошечка. Так, я задоволена. <laughs> Це я, головне, що задоволена. Ой, дівчатка. Далі. Ну, давайте щось. А, покажу, який я ланцюг знайшла цікавий. Ніколи не зустрічала. Подивіться, який я цікавий знайшла ланцюг. Як він зроблений, цікаво. Дуже-дуже важкий. Дуже гарний. Сидить ідеально. За рахунок того, що він важкий, він не перекручується нікуди. Якби його, можливо, ось так показати. О, будете бачити. Ось таку. Надзвичайно красивий. Був без застібки, але в мене не було застібки такої інакшої кругленької. Я поки що чоловік дав оцю застібку, отаку сучасну. Вона по кольору підійшла сюди. Потім, якщо знайду таку більш стареньку, тому що мені здається, що це старше, вінтажне. Я би скорше взяла, назвала цей ланцюг кольє, тому що воно таке масивне, або масивний ланцюжок такий. Надзвичайно красивий. І зворотня сторона ідеальна. Подивіться, яка зворотня сторона. Як він класно зібраний, це треба розібратися. Дуже цікаво, ніколи не бачила так зібрані. От скільки люди всього вміли. І що не подивишся, все якось інакше, все цікаво. О, бачите, куди я дала. Ось так. О, по кольору як підійшло до грибочка. Хм. Ой, Боже. Так, отак я. Далі. Чудовий дрес-кліп. Чехословакія. Скло. Так, витерла руками з кремом. І тепер п'ятна. Хоч трошки накремувала, а то руки завжди страшненькі такі, що то жах. Просто жах. Так, витерла тепер. О, як блищить. Ось такий дрес-кліп. Це в нього зворотня сторона. Ось так виглядає.
І тут покажу. Це Чехословакія. Ще дехто каже, глушене скло. У нас таких назв немає. Ми кажемо просто скло, траурна така. Гарно зроблено оце. Оця частина така, якби бісером розшито. Такий візерунок дуже гарний. Так, і далі поповнення в мою колекцію покажу. Ой, який павук. Жук. Шість ножок. Ой, який класний. Подивіться на нього. Подивіться на цю філігранну роботу. Великий, красивий, надзвичайно. Він без камінців, тут тільки очі червоні. І бачите, цей синій і такий красивий синій колір. Нетипічний. Зараз я таких сучасних кольорів не бачила стразів. Дуже гарний. Дуже гарна робота. Стара Чехословаччина. Боже, сьогодні ніякого. Дівчатка, я дуже вибачаюсь, але в нас ну, ніякого світла. Це в мене дві лампи включені. І сьогодні я досить пізно знімаю. Не так зранку, як я завжди знімаю. Дощ, на дворі темно і неможливо гарно зробити зйомки. Подивіться. Подивіться на цей. Він підписаний ось тут. От. Тут всередині, як би показати, зараз покажу, відкрию. Ось тут підписаний Чехословакія. Отакий чудовий павучок, жучок в мою колекцію. Даю сюди. Далі ще покажу один дрес-кліп і гранатик, тому що друге буде на потім. Подивіться. Зверніть увагу на це чудо. Ой, який він красивий. Величезний дрес-кліп, дуже красивий. Дуже гарна комбінація кольорів, як я завжди кажу, дуже люблю. Такий ніжно-ніжно-рожевий і білі стрази. І він, бачите, так трошечки якби зігнутий. У мене був от такий в мене колись давніше був білий, з усіма білими. Потім був ще в мене з голубенькою оцією стрічкою посередині, а цей з рожевою. Ось так він виглядає. Зворотня сторона. Так, він ніби цей не маркований, мені здається, можливо, я не пам'ятаю. Ні, маркований. Маркований, бо ті були так само марковані. Бачите, Чехословакія ось тут всерединці. Чехословакія. Зараз покажу, що було його, бо тут нічого не видно, крім моїх рук. Так, оце, о, Боже, лишила, не забрала. Боже, яка сьогодні ніяка. Бачите, який красивий.
Ну і що, і закінчуємо гранатиком. Сьогодні не так багато тих знахідок, але хоч щось. Брош. Чехословакія. п'ятдесят сьомий рік приблизно, п'ятдесят восьмий. Позолочене срібло. Срібло. Це зворотня сторона. Ось так виглядає. Так, зараз я відкрию, щоб бачили. Отак от поверхи. Раз, два, три і середній. Це вже машинна обробка гранатів. Дуже красива брошечка, ніжна, красива. Вона є, до речі, оця в каталозі гранатовому, який в мене є. В мене є каталог, який виробляли і який зараз виробляють прикраси з чеськими гранатами. Два в мене є такі. І ця брошечка в них є. І цю модель дотепер виробляють, тільки зараз вона трошечки більша, ніж ця. Трошечки, міліметрів на п'ять. Отакою чудовою брошечкою я хочу закінчити сьогоднішній огляд і вибачитися за зйомку, тому що вона сьогодні, ну, яка є, така є. Щиро дякую всім. У нас п'ятсот вісім, дівчатка, дякую, дякую, дякую. Ви мене самі хороші. Дякую за коментарі, за підписку, за перегляди, за те, що знаходите час, який дуже-дуже дорогий для нас, для кожного. І дивитесь. Всім вам мирного неба і всього самого-самого доброго. Па!